В цьому відео ми поговоримо про створення нового функціоналу для об'єктів, а відповідно анімацій для наших зображень і відповідно створимо анімації за допомогою таймлайн. Відкриємо файли, які я підготував попередньо. Це у нас будуть зображення. Це моє зображення футбольних воріт. Додам елемент. Відредагуємо його розміри та розміщення на нашому тлі. Тепер додамо футбольний м'яч. Це наш другий об'єкт. Також змінимо розміри за допомогою масштабування. Бачимо, у нас зображення у форматі пі ен джі, але все одно є в нас відповідно білий простір біля зображення. Для того, щоб його забрати, ми додамо відповідно маску, маску еліпса і відповідно обведемо наш об'єкт. Так як наш об'єкт м'яч, так він є майже круглий. І ми можемо взяти його в еліпс. Таким чином ми відітнемо зайві фігури, тобто зайвий той прямокутничок, який в нас утворювався. Після того, як ми обвели наш <clears throat> м'яч, потрібно розташування маски зменшити на нуль, для того, щоб не було цього зовнішнього розташування. Трохи вийшло криво, трішки не попав з самою маскою, але для тесту нам підійде. Повертаємо розмір. І давайте на початкове місце встановимо нашого м'яча. Нехай тут буде початкове місце. Тепер звернемо увагу на наші ефекти. Біля кожного майже ефекту у нас є такий будильничок. Якщо біля ефекту у нас встановлений будильничок, це значить, що ми зможемо його анімувати. Тобто ми зможемо е, змінити анімаційне положення, масштаб, поворот, опорну точку і багато інших властивостей.
Давайте спробуємо додати одну з властивостей для нашого м'яча. Нам потрібно, щоб м'яч рухався з нашої початкової точки в верхній правий кут. Для цього нам треба натиснути на будильничок біля положення. Вибрали функцію. Тепер нам потрібно буде змінити відповідно кадр. Поставимо кадр на чотири секунди. І тепер нам треба відобразити рух у правий верхній кут. Міняємо положення по X та по Y нашого об'єкта. Ось так. І бачимо, тепер ми, ми будемо рухати нашим, е, по нашій лінії часу, е, об'єкт буде рухатись відповідно рівномірно. Тепер ми зменшимо розмір самого м'ячика, тобто він у нас віддалився і його розмір зменшився. Бачимо, а, забувся поставити таймера. Зараз ще раз змінимо. Встановимо таймера сорок початкове і кінцеве у нас буде нехай, зараз підберемо, нехай буде тридцять якраз добре. І бачимо, ми рухаємо м'яча, і він змінює свій розмір. Давайте зараз на середині зупинимося на двох секундах. Бачимо дві секунди, і в нас якраз тридцять п'ять, тобто половина розміру нашого м'яча. Бачимо анімацію, він рухається і відповідно міняє розмір. Зупинимося знову на чотирьох секундах. Ну, з двадцяти буде, думаю, краще. Хай буде двадцять розмір, мінімальний розмір нашого м'яча в кінцевій точці буде двадцять. Збільшимо наше відео, щоб можна було додати ще одну анімацію. <clears throat> Додамо анімацію опускання та повороту нашого м'яча. Відповідно, поворот. Виконуємо поворот на триста шістдесят градусів, він буде у нас виконуватися з точки чотирьох секунд і до точки, нехай буде шести. Є і поворот на триста шістдесят градусів, тобто об'єкт зробить повний оберт. І бачимо так, наш м'ячик прилетів вверх і крутиться в верхньому правому куті. Це працює добре. Тепер давайте опустимо нашого м'яча донизу. Нехай він починає з чотири цілих одна десята і крутиться та опускається до шести секунд.
Змінимо положення по Y, пустимо його вниз. І тепер переглянемо, як буде виглядати наша анімація. М'яч летить і бачимо, він опускається, роблячи поворот на триста шістдесят градусів. Досить непогано вийшла анімація у нас. Ось такий результат у нас вийшов. Переглянемо ще раз. Бачимо, анімація відбувається рівномірно, тому ніяких е, там прискорень різких чи різких змін немає. Далі, ми можемо подивитися основні наші е, точки для виконання наших анімацій. Бачимо, у нас є позиції для положення об'єкта, для масштабу. Ми змінюємо положення відповідно два рази, на двох секундах та на шести ми змінюємо наше положення. Далі ми так само змінюємо масштаб один раз і змінюємо поворот один раз, обертаючи наш об'єкт на триста шістдесят градусів. Бачимо, це у нас позначені наші зміни, наш, е, наші ефекти анімації. Ось такий результат у нас вийшов. Ви можете самостійно спробувати створити анімацію із іншими об'єктами, наприклад, з обертанням планети або з якимись іншими. На цьому анімація закінчена.